Привіт! Мене звати Ірина. Я навчаюся на журналіста. Хочу виграти студміс, тому що вважаю себе розумною, красивою, креативною та гідною цього почесного звання. У вільний час я люблю займатися вишивкою. Коли беру в руки голку, я забуваю про всі негаразди у своєму житті, і в моїй душі настає повна гармонія.
Ой, не зоря в небі запалала, то на землі квітка розквітала. Там, де трава, як зелений шовк, ранок прийшов, але квітку не знайшов. Ой, то цвіла, та не квітка красна. Ой, то душа, що шукала щастя. Квітка душа, ніжна і жива, вітер почув і приніс її слова. Веселий дай Бог, віри і сил, дай Бог.